Вітаю вас, мої шановні підписники! Сьогодні ми з вами будемо продовжувати вивчати кроки у домініканській бачаті. Якщо вам подобається мій канал DOOR TO DANCE, то рекомендуйте його, будь ласка, своїм знайомим та друзям та ставте мені вподобайки. Сьогодні ми з вами вивчимо групу кроків, які називаються крос. В нас буде з вами три кроки: Cross on one, on two і on three. Ми з вами почнемо з самого легкого кросового кроку – крок on two. Що означає cross on two? Це означає, що на другий крок ви будете робити крок не базовий, а крок нахрест. Відповідно, якщо ми починаємо з базового кроку бачати, який виглядає наступним чином. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. То наш cross on two виглядатиме так. Раз, два. На другий крок я роблю крос. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще раз повільно. Наш cross on two. Ми крокуємо в сторону з правої ніжки, як ми це робимо зазвичай у базовому кроці. Далі на другий рахунок лівою ніжкою я не доставляю до правої, а роблю крос вперед. Два. Відповідно, правою ніжкою я роблю крок в сторону. Три. І на 4 лівою ніжкою закінчую теп, як у базовому кроці. 4. І віддзеркалюю всю цю композицію в ліву сторону. Лівою ніжкою крокую в сторону. 5. На 6, або якщо ви рахуєте по четвіркам, то знову на 2 правою ніжкою я роблю крос попереду. 6, або відповідно 2. Далі лівою ніжкою ходжу в сторону. 7. І на 8 знову роблю теп, але вже правою ногою. 8. Відповідно, якщо ви рахуєте, як в сальсі вісімками, то крос на 2 у вас буде на рахунок 2 і 6. Але ви знаєте вже, що зазвичай бачату ми рахуємо четвірками. Тому крос на 2 припадає на кожен другий крок. Ще раз зробимо його повністю. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Я покажу вам його спиною. Базовий крок в бачаті. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Крос на 2. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Наступний наш крос – це крос на 3. Тобто на третій крок ми будемо з вами робити крок нахрест. Цей крос на 3 базується на нашому сайд-степі. Нагадую вам сайд-степ в бачаті. Раз, два, три, tap. Раз, два, три, tap. Відповідно, крос на 3 в нас виглядатиме в сторону на місці нахрест на 3 і 4 tap. В сторону на місці, нахрест на 3 і знову 4 tap. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще раз давайте зробимо це повільно. З правої ніжки я крокую в сторону. Раз. Лівою ніжкою можу крокувати на місці, а можу для того, щоб мені було більш зручно, трішечки зробити невеличкий крок назад. Два. І на три, відповідно, правою ніжку ставлю попереду лівої нахрест. Три. І далі роблю tap 4. Є два варіанти робити tap, коли ви робите крос на 3. Ви можете доставляти ніжку 4, якщо музика більш повільна, коли робите tap. А можете робити tap позаду, якщо ви не встигаєте і музика більш швидка. Далі, відповідно, ми віддзеркалюємо цей крок в іншу сторону. Лівою ніжкою в сторону. Раз. Правою ніжкою назад на 2. І ліва ніжка йде нахрест попереду на 3. Крос на 3. І, відповідно, знову tap позаду або tap поряд. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Давайте я покажу цей крок спиною. Базовий крок бачати. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Крос на три. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Друга варіація. Раз, два, три, чотири. І наш останній крос, крос на раз. Це коли саме перший крок у вас іде нахрест. І, відповідно, по відношенню до базового кроку ви будете змінювати напрямок руху. Базовий крок ми починаємо в праву сторону з нашої правої ніжки. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тепер, коли ми будемо робити крос на раз, наш перший крок правою ніжкою буде вже не в сторону, а буде нахрест. І, відповідно, ми змінимо напрямок нашого руху. Раз, нахрест правою ніжкою. Два, ліва ніжка уходить в сторону. Три, я доставляю праву ніжку до лівої і на 4 роблю лівою теп. Віддзеркалюю це знову. Нахрест лівою на раз. Крос на раз. Раз. Права в сторону. Два. Ліву доставляю до правої. Три. І роблю теп правою 4. Ще раз крос на раз. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І коли мені потрібно знову вийти у базовий крок бачати, я повертаюся до свого первинного напрямку. Тобто я крокую правою ніжкою вправо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Крос на раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Я покажу це спиною. Базовий крок. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Крос на раз. Змінюємо напрямок правою ніжкою. Одразу ж крокую нахрест. Раз, два, три, чотири. І тепер лівою. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Коли мені потрібно повернутися до базового кроку, то я повертаюся до свого звичайного напрямку танцювання. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Крос на раз. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. І базовий крок. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Будь ласка, зверніть увагу, що всі ці кроси, які я вам показала, ми зараз робили нахрест попереду. Але ви так само можете робити кроси на раз, на два і на три, коли ви робите крос нахрест позаду.
La luna sobre el mar Caribe y besos que no sé cómo ir, como dándose en tu boca, la noche no se equivoca.
Fue la suerte la persigue, corazón acelerado, el universo a mi lado. Tu se filtra como lluvia y tu cuerpo se refugia otra vez entre mis brazos. Esas canciones que te dediqué, voy a escribirlas hoy sobre tu piel para volver a hacer lo que quisimos y escondernos juntos del destino. Esas canciones que no terminé, quiero finalizarlas esta vez y que al amanecer los dos vencidos digamos al olvido que no todo está perdido.
Побачимося на наступному уроці.